Можно в городе убрать. В городской бюджет поступит значительно больше денег. И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Давай по новой, Миша, все.
ЗСУ звільнюють Херсонську область. О, да, туда, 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 туда надо. Да. Кама, кама, кама. Любий, поглянь, він зараз каже свої перші слова. Там на горі, на Маківській там ся були січовці стрільці. Ми принесли тобі сніданок у ліжку. Залишилося тільки його приготувати. Як то трапилося? Хотів сказати дружині, що борщ був не смачний, а дуже смачний, але не встиг. Скальпель ось, пінцет ось, твій гаманець ось, драбину ось. Мені здається, чи мене дійсно десь надули. Песик згубився, згубився, Сірко. Ти ж ти моє маленьке зірко. Курва, припини тут співати цю пісню. Шаурма.
Червона калина похилилася.